Доброго ранку! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Вітаю всіх зі святом, з водохрещем. Сьогодні у нас зранку було мінус п'ять морозу. Снігу немає. Молоді петушки. І роза. Трішки покажу, як зимують мої рослини. Це наша калина. Тут у мене айстра. Я її на зиму не зрізала. На ній зараз ще є квіточки залишилися, які примерзли. Ось в такому стані моя хризантема. Голос у мене трішки захриплий, бо я прихворіла. Хризантему я теж не зрізала на зиму. То далі вставлю фото, як вона в мене квітувала. І знову показую свою тую. Почувається добре.
Так, я ось перейшла в садок. Це вперше після того, як ми посадили, я показую, як почуваються грушки наші. Так, оце ось красуня. Ну, так, на вигляд, з нею все добре. Так, а це ось грушка іншого сорту. І теж на вигляд з нею все добре. Ну що ж, тепер залишається діждатися весни, і там воно буде видніше. Ще, можливо, будуть морози, бо ще попереду майже весь січень і лютий. А наша молода яблунька, якій вже років п'ять-шість, листя на зиму не скинула. Ну, поступово, я думаю, воно опаде, будуть ще, мабуть, сильніші морози. Ось такий квітконос вже у мого каланхоe. Це каланхоe де Гремона. <clears throat> Як я вже казала, в минулому році він цвів, цвів довго, а в цьому році теж викинув квітконос. Вже он є такі кінчики вже й порозовіли. Ну, як почне розквітати, знову його покажу.
Он тут були минулорічні квітконоси, ті, що я пообламувала. Це ось вже цьогорічний. На цьому буду завершувати, бо мороз хоч і невеликий, рука вже замерзла. Всіх ще раз зі святом. Все буде Україна. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Останнім часом мало коментарів, а під останнім відео зовсім немає. Всім всього найкращого і до наступних відео.